Всім привіт! Вирішив записати відео, поділитися своїм досвідом релокації в Румунію з України. Саме зі Львова я переїхав. Саме в цьому відео хочу розказати, чому саме Румунія. Вибір країни проживання, в принципі, дуже важливий для переїзду. Тобто, якщо у вас якісь довготривалі цілі повністю переїхати чи якось так, то це може бути одне з найважливіших рішень в житті, тому я підійшов до цього, в принципі, довго розглядав країну, може не так довго країну, потім вже саме місто пізніше розкажу. Та так як в мене є сім'я, дружина, донька п'ятирічна, яка ще ходить в садок, то саме про неї, в принципі, найбільше й думав. Та в кого дітей немає, тому простіше, бо якщо не підійде, наприклад, країна проживання, то без, в принципі, не так складно поїхати, переїхати в іншу країну чи щось типу того. А коли дитина вже почала ходити в садок, потроху вчити мову, а потім ще і в школу вже місцево пішла румунську, то її видьоргувати з середовища назад в іншу десь країну з іншою мовою, це не варіант взагалі. Та, розглядав я одну з країн Євросоюзу. Там, перша Румунія. Чому Румунія? Бо одна з найближчих до України географічно, сусідка, і якщо то можна буде поїхати додому, до батьків, батьки сюди можуть легше приїхати, та й таке. Також тут найприближніші ціни до українських, бо навіть в тій же Польщі вже все набагато дорожче. Хто досліджував також цінову політику. Звісно, кожен дивиться по своєму бюджету і фінансовій забезпеченості, вибираючи країну. Та я, наприклад, ще працюю на українську компанію віддалено звідси, продовжую працювати, і то я приблизно прикинув, що мого бюджету буде достатньо, щоб хоча б не зайти в мінус, так впритик тут жити, орендуючи квартиру і проживання для сім'ї. Бо інша країна була б взагалі не варіантом, довелося б шукати якусь іншу, більш високооплачувану роботу чи щось такого типу. Так. А, плюс, наскільки я дослідив, що е, тут в Румунії знання англійської мови серед місцевого населення, в принципі, найкраще зі всього Євросоюзу. Ну і та, дійсно, я вже тут два місяці, і відсотків вісімдесят, не знаю, може дев'яносто людей, з якими я спілкувався місцевими, знали англійську мову, ну, на такому досить достатньому рівні, щоб поспілкуватися. Та, вони також ламано говорять, якось так, але порозумітися достатньо. То якщо у вас є якісь мінімальні знання англійської мови, і ви боїтеся, що якось стидаєтеся говорити, цей мовний бар'єр у вас є, можете не хвилюватися, бо тут ці ж румуни знають англійську мову, кажуть, дехто краще, дехто гірше, але вони взагалі не стидаються, якщо поспілкуватися по-румунськи, вони так само ламано говорять, криво, але в принципі спілкуються, цього достатньо на перших, на перших порах, поки не трохи підтягнете румунську мову.
Та, які ще тут варіанти були? А, стереотип. Є, є ще в людей стереотип, що Румунія — це якась циганська країна, тут одні цигани, на фірах їздять по вулицях, там крадуть все. Мені здається, що в Україні хоч і циганів нема, але люди крадуть ще більше, <laughs> ніж ті ж цигани. Та, але тут неправда, тут нормальні люди європейської зовнішності, тут я циганів, в принципі, два місяці, за два місяці перебування тут, а може бачив, не знаю, менше, ніж у тому ж Львові, звідки я приїхав, на привокзальному ринку, там за день стільки можна їх побачити, що, ну, то я стільки їх тут не бачив. Да і таке. Та, які тут кажу, тут досить європейська країна, наскільки я тут міг побачити з двох місяців перебування, дороги українські взагалі не до порівняння з ними, з цими дорогами, які фінансуються Євросоюзом, звичайно. Тут, то, не знаю, сортування сміття на високому рівні, переробка цього сміття, тобто біля супермаркетів стоять якісь, як і по Європі, ці автомати, для, щоб туди кидати бутилки різні, пластмасові, металеві, стікляні, відповідно, дають тобі купон на знижку в супермаркеті. І біля тих автоматів, ну, тут люди в чергу стоять, щоб поздавати ці бутилки за гроші, грубо кажучи, які ти потім можеш в супермаркеті міняти. І нормально, не, не то, що у нас якась алкашня стоїть там, бутилки здає, а тут нормальні люди там в костюмах. От вчора бачив, дівчина на каблуках стоїла нормально <laughs> вдіта з таким досить невеликим мішочком пластикових коробочок, цих бутилок кидала в цей автомат. То які таке, тут цього люди взагалі не стидаються, це на хорошому рівні в них. Та географічно Румунія досить приваблива, в принципі, клімат не сильно відрізняється від українського, не буде сильно відчуватися ця різниця. Якщо там порівнювати, наприклад, з тим же заходом України, то тут середньорічна температура на, на три градуса вища, ніж в тому ж, наприклад, у Львові. Та є вихід до того ж моря Чорного, якщо глянути також на карту, то пів тої Румунії вкрито горами, тобто не буде взагалі проблем з, з якимись, хто, хто любить природу і тому подібні речі, якісь е, походи. Ну, тут все на будь-який смак можна знайти територію для проживання. Тут, відповідно, є і низини, і гори, і ближче до моря, в принципі, так само, як і в Україні. Ем, та й все, в принципі, що я хотів сказати, чому я саме вибрав Румунію. Такі от мої були критерії основні. Та в наступному відео я би розказав, чому я саме вибрав, і як я вибрав це місто, де саме я проживаю, Сібіу. Тому до зустрічі в наступному відео.